Сьогодні ми з дітками обговорюємо правила безпеки. Загальні правила безпеки. Ми тільки що говорили про пожежну безпеку, а зараз переходимо до таких звичних правил побутових. Отож, друзі, подивіться, будь ласка, уважно, що тут відбувається.
Где Бандиты хотят украсть дівчинку.
Що? Стоїть дівчинка, до неї під'їхала машина. В машині сидять невідомі два чоловіка.
Два бандита.
Ну, ми не знаємо, бандити це чи ні, це невідомі чоловіки. Скажіть, будь ласка, що потрібно? А, вони питають дівчинки, а де тут магазин? Покажи нам, де магазин, проведи нас туди. Зараз по черзі, Ліза, що треба зробити?
Она показывает туда.
А от якщо так машина під'їде до тебе і тобі скажуть, покажи нам магазин, поведи нас до магазину, що ти зробиш?
Нет, скажет.
Я Лізу слухаю.
Соберут чужие.
А ти що зробиш? От до тебе машина під'їде, і ти так будеш стояти, що ти зробиш? Що ти скажеш їй? Угу, Діма?
Я скажу нет.
Так, так, ні. І все, і будеш стояти, так? Угу. Діма, Діма, що ти зробиш?
Отвернусь и скажу нет, и пойду.
Куда?
Куда? Куда?
Я слухаю Діму.
Вперед. Назад вообще. Да.
Так, Коля, що ти зробиш?
Если машина подъезжает с преступниками, то я убегаю.
А ми ж не знаємо, преступники це чи ні. Бачиш, якісь два чоловіки сидять. А якщо там дві жінки сидять, от що ти зробиш?
А я
Убежишь.
А якщо гарні дві жінки? Такі красиві дві.
Тоже убежать.
Ага, Макса, ти що зробиш?
А если подъедут, я скажу, там сзади магазин, мы проехали. И все, и до свидания домой.
Так. Тімочка.
Пошел всем.
Тимофій.
Я скажу, там, ну там магазина не будет, и пойду своей дорогой себе.
Угу. А тепер увага, друзі. По-перше, діти не мають права розмовляти з чужими. Це два чужих чоловіка. Навіть якщо там будуть жінки, неважливо хто.
А,
Діти не можуть до них підходити і з ними розмовляти.
что-то другое хотя.
Ви повинні повернутися і біжати бігом до мами або до бабусі, з ким ви гуляєте. Зрозуміли?
Я просто...
Я с мамой гуляю.
Бігом бігти звідти.
Не, ну я просто не скажу, где магазин, а я пойду, я как будто них не слышу.
Так, добре. А тепер давайте подивимося ще одну ситуацію.
Знаете.
Секундочку. Подивіться, будь ласка. Якийсь чоловік і якась жінка взяли дитину за руки і його тащать за собою.
А ну скажіть, будь ласка, що дитина повинна тут зробити?
Кричать.
Тіма?
Сказать: помогите.
Так.
Спасите.
Так, Максим.
Тоже помогите, спасите.
Коля?
Надо кричать, говорить: спасите кто-нибудь.
Спасите хто-нибудь. Ага.
Или позвонить полиции.
В тебе нема телефона.
У тебя Телефона не будет.
Так, Діма?
Если меня кто-то схватил, и я кричу: помогите, спасите!
Просто ори.
Так, хорошо, Ліза.
Или обозвать.
Я зову своих родителей.
Обозвать не поможет. Покличеш своїх батьків. Значить так, друзі, якщо хтось схватив вас за руки і кудись тащить, по-перше, треба спробувати падати на землю, щоб було вас складно тягнути, зрозуміло?
Допоможите.
По-друге, вам потрібно обов'язково кричати голосно, кликати на допомогу. І потрібно кричати: "Це не моя мама, це не мій тато". Зрозуміли? Тому що люди, які йдуть біля вас, вони подумають, що це ваша мама або тато тащать вас додому, а ви просто балуєтесь. Зрозуміли? І вам потрібно пояснити, що це не ваша мама і не ваш тато, що це чужі люди, і вони вас кудись тащать. А якщо вас схватили за руку, можна навіть кусати. Понятно?
Укусить.
Да, ну, треба себе захищати і вириватись.
Я умею кусать.
Добре, друзі, давайте подивимося ще одну ситуацію. У мене є.
Можно просто ногой по морде дать.
О, це моє улюблене. Мгм. Значить так, хлопчик вдома, і хтось подзвонив в двері. Ліза, що робити?
Но
Це не гном, це клоун.
И нельзя к нему звонить.
Так, він подзвонив тобі у двері. Що ти робиш? От
Надо посмотреть и на замок закрыть.
До тебе прийшли, постукали тобі в двері або подзвонили.
И не открывать больше.
А почекай зараз секунду, Ліза.
И я не буду открывать двери.
Так. А як ти дізнаєшся, що там хто там стоїть?
И замок закрою.
А, ти в глазок подивишся. Ага. Діма?
А я флетом.
Секунду.
Если ко мне в дверь кто-то постучит, я посмотрю и посмотрю в глазок и просто уйду. Скажу: нет, вы чужие.
Коля?
Если звонят двери, то надо Ключ найти и взять.
Макс.
Если нам твои родители, то надо открывать.
А якщо не родители? Максим.
Надо не открывать.
Так, хорошо.
Если мама с
Максим.
А если они подошли и стукают, я не открою, просто язык покажу и все, до свидания.
папой нету или дома.
Так. А вони ж тебе не побачать, там же двері закрита.
Я открою быстро и закрою.
Тимофій.
Буду мои руки.
Тихо. Максим, дякую. Тимофій.
Если это чужой человек, просто закрою дверь на замок и пойду.
Значить так, увага. По-перше, можна тепер я внесу свою.
Играться игрушками. Или
Я скажу, если чужой, я скажу: «Заходите, заходите», а сам открою дверь, а когда половина человека зашел, я быстро закрою, и он.
Так, сіли. А тепер слухайте уважно. Якщо хтось стукає в двері, по-перше, діти ніколи не відкривають двері. Двері відкривають батьки. Мама, папа, бабуся відкриває двері.
Или девушка.
Або дідусь. Двері діти не відкривають. Діти не підходять до дверей, вони не дивляться, хто там, вони не питають, хто там. І тим більше, Максим, не відкривають, закривають. Нікому не можна відкривати двері. Нікому. Але скажіть мені, будь ласка, якщо прийшли, постукали в двері і сказали: "Це поліція". Відкрити двері поліцейським можна?
Да.
Да. А если это не полицейский, нельзя.
Ага. А якщо це пожежний?
Да.
Если пожара нет дома, зачем ему?
І кричить, кричить: "Пожар, пожар, відкривайте".
Нет, зачем кричать, если пожара нет?
А може, на другому поверсі пожар? Можна відкрити?
Да.
Ага, понятно, да?
А если то полиция, если то вор превращается в полицию, ему ни за что нельзя.
Секундочку. А якщо це лікар постукав до вас в двері?
Да, можно, если какой-то человек заболел
На восьмом этаже.
Отже, любі батьки, увага!
Ну, не
У нас от тут, бачите, маскарад працює. Можна вдягти любий костюм, і наші діти відкривають. Ні, друзі, поліцейським, пожарним, лікарям. Нікому діти не відкривають двері, навіть якщо до вас прийшли сусіди. Ви двері їм не відкриваєте.
А если друг пришел, позвонил, можно выйти погулять?
Значить, мама підходить або тато і відкриває двері і запускає твого друга.
А если них нет дома? А если нету дома них?
Значить, нікому ми не відкриваємо двері.
Я скажу пока.
Понятно? Нікому ми не відкриваємо двері. Все.
А если крестные пришли?
Клоун.
А ви бачите от на цього клоуна?
Зверніть увагу, він вдів маску клоуна.
Да.
І так само можна, наприклад, змінити голос і сказати там, знаєте, як в казочці про козля, про вовка, коли він сказав.
Он поменял себе голос и говорил как мама.
А от тепер уявіть собі, що хтось стоїть під дверима і говорить голосом, схожим на голос мами. Так? Що це вона прийшла. Тому діти нікому не відкривають двері.
И сами А если у воров есть такие самые ключи?
Добре. А знаєте, що отут от сталося? Отут хлопчик знайшов мамину аптечку і взяв там пігулки, таблетки.
Зачем?
А він подумав, що це конфетки, тому що вони були різнокольорові. І він наївся цих конфеток. І що тепер?
Теперь он заболел, у него живот болит.
Ну, по-перше, він зробив правильно те, що він розказав про це мамі. І він сказав, які він таблетки випив і що він зробив. Тому що тепер вона розуміє, що треба викликати швидку, йому помиють там животик, але деколи людина може навіть загинути. Тому таблетки можна їсти.
Що це загинути?
Загинути, умереть. Тому таблетки можна їсти тільки ті, що дає мама. Все, понятно?
Ну, я ела только детские.
Так. А от, оце я люблю дуже сильно.
Мама
Народ завжди. От бачите, що хлопчик робить? Він сидить і розповідає сам мамі і татові. Завжди ми повинні, дітки, розповідати мамі і татові все, що трапилось з нами. А ще є такий секрет дорослих. Якщо вам якийсь чужий дорослий, неважливо хто, навіть сусіди, скажуть: "Тільки мамі це не кажи",
Мы скажем все равно.
це обов'язково, значить, це така гра в дорослих. Це обов'язково треба розказати мамі і папі.
А если это сюрприз такой-то?
Понятно?
Сюрприз там, подарочек.
Я ж тобі кажу, це така гра. Це обов'язково треба, значить, розказати мамі і папі. Угу. Да.
Если